Сьогодні ми сіємо соняшник. Це важлива культура як для більшості господарств, для нас також. Ми є насіннєвим господарством, ми займаємося вирощуванням насіннєвого матеріалу зернових культур. <clears throat> Для нас традиційні культури — це зернова група, кукурудза, соняшник, ріпак. І на них і побудована сівозміна наша. В нас класична технологія обробітку ґрунту, ми використовуємо в основному класичну оранку, лущення, дискування і так далі. І для передпосівних обробітків, а також для осіннього такого обробітку, вирівнювання поверхні площі поля і так далі, ми використовуємо Bednar SWIFTER SO разом з трактором Case Magnum 340 AFS. Ці агрегати працюють у нас з весни 2021 року. На даний час напрацювання культиватора близько 5000 гектарів. У нас не виникає там ніяких запитань до його надійності, у нас ще жодного разу не мінялися робочі органи. Ну і в цілому агрегат ще, я думаю, відпрацює не одну тисячу гектарів. В нас <clears throat> господарство знаходиться у Вінницькій області. Це межа Вінниччини, Київщини і Черкащини. Зона такого нестабільного зволоження. За рік випадає в середньому близько 500 мм, але при цьому часто бувають опади зливові, коли за декілька днів або декілька тижнів може вилити місячну чи двомісячну норму, а потім може бути довгий, дуже довгий час взагалі без дощу. Але при цьому ми маємо дуже гарні родючі ґрунти і при цьому намагаємося підтримувати і зберігати їхню родючість. Ми використовуємо Bednar SWIFTER SO під всі наші культури. Тобто передпосівні обробітки ґрунту на всій площі обов'язково відбуваються виключно ним. І в основному стараємося, якщо встигаємо, восени під ярі культури, також під кукурудзу, під соняшник, вирівняти площу з осені, для того, щоб площа була вже досить таки рівна, з розбитою грудкою, і потім навесні лише міленька передпосівна культивація і все. Ми стараємося робити все практично без розриву. Зараз ми одночасно кидаємо добрива, культивуємо, розпочинаємо сівбу для того, щоб отримати гарні якісні сходи, які будуть запорукою гарного врожаю. Тоді, коли в 2021 році, коли ми вибирали агрегат для себе, для нас такими важливими моментами було, по-перше, <clears throat> ми спостерігали за багатьма агрегатами, якість безпосередньо обробітку ґрунту, можливість такого універсалізму використання і восени, і навесні, надійність, тому що у нас важкі ґрунти, і насправді потрібно Мати досить таки потужну конструкцію, тому що ну, агрегат має бути надійним в першу чергу. Якість обробітку ґрунту, надійність обслуговування і відгуки вже на той час багатьох колег, які хвалили агрегати компанії Bednar. Ми придбали його, і я на даний момент вважаю, що ми абсолютно не прогадали. Ну, ми вибирали тоді серед декількох агрегатів різних виробників і зупинилися саме на цьому. В господарстві таку демонстрацію не проводили, але демонстрацій відбувається дуже багато на інших там теренах інших господарств, де можна побачити дуже багато агрегатів одночасно в одному полі в одних умовах. Власне кажучи, з того робили висновки і продовжуємо активно слідкувати за всіма новинками техніки. Без постійної ходьби в тренді не можна залишатися ефективним. Все змінюється і все йде далі.
З 21-го року фактично я з осени на ньому працюю. Я працюю механіком в господарстві і так як немає за час людей, разом трактористом на ньому, цьому тракторі. І по цей час особливих нарікань на нього не було. Єдині проблеми виникли це вторік на передніх котках поміняли, два подшипника були. І цього року одного подшипника поміняли так само на передніх котках. Десь по моторесурсу воно, видно, вже підійшло, там пора. По задніх, по остальному всьому, по робочих органах, на культиваторі, на стрілках, на цьому всьому не міняли нічого. По налаштуваннях він не складний. Глибину, настройка глибини спереді, там шкала є, там легко налаштувати його. Стоїть шкала на ньому зручна, є стрілка, яка вказує на глибину, є ручка спеціально, і можна тоді цим вінтом глибину налаштування під посів, чи так для осіннього обробітку, там треба глибоко, там на 10 см чи на 12, весняний там 5-6, то цими винтами доволі зручно налаштовувати. Їх три штуки, тут зручно. Що стосується шлейфів, що йдуть за робочими органами, цей і той. Ну, тут є для цього вінти спереді і ззаді. Тут вже по стану ґрунту, якщо ґрунт вологий чи сухий, чи прижати його треба лучше, чи може відпустити, то це цими вінтами. Більше таких налаштувань тут нема. Доволі просто все і зручно. Ну, змащувати, да, треба. Ну, це більшість на піднімальних органах, де спереді колеса, ззаді колеса і спереді на пальцях. Все. Там воно на місці такому доступному, легко і зручно доволі його змастити. Ми співпрацюємо з Titan Machinery. Чесно сказати, ми навіть особо до них і не зверталися, бо не ломалося, щоб щось таке до них звертатися.